Доброго дня. Яка правда вам відкриється? Загальний розклад. Відносно покращення ситуації, вирішення питань, отримання підтримки допомоги, новий початок стосовно фінансів, матеріального благополуччя і достатку, реалізації досягнення, те, про що мріяли і чого бажали. Тривалий час це було для вас тяжкою ношею. Залишалося лише в мріях досягнути благополуччя і достатку. Отримуєте, і вже прямує до вас інформація з установи по відношенню до нового починання. Ну, вам говорять, що не потрібно знаходитись в невпевненості і в страху, що не зможете відносно даного шансу, даної можливості досягнути результативності. Робіть вибір, використовуйте даний шанс, ставте перед собою ціль. Ви будете вдоволені саме тим результатом, який ви отримаєте по відношенню до даної можливості, даного шансу, яка вам відкриється.